Слава Україні! Знову ніч, дві години двадцять п'ять хвилин, лунав сигнал повітряної тривоги. Власне, ворог вкотре намагається нас атакувати, в тому числі і наш регіон, як і інші регіони нашої держави. Якщо у Львові є прильоти, то у нас чотири п'ять нуль на цю хвилину, слава Богу. І дякуємо силам оборони за високоефективну роботу, бойову роботу, яку ви не знімали, не вкладали у соціальні мережі, і від цього величезна моя подяка кожному з вас, хто, можливо, навіть хотів, але цього не зробив. Крокуємо далі, прямуємо далі. День буде насиченим, як завжди, у тих, хто мріє про нашу перемогу, хто мріє про настання миру і хто працює на цю перемогу, працює на Збройні Сили України, тобто на загальну справу. А до речі, у Криму, в Севастополі лунав сигнал повітряної тривоги. Запитання знавцям. Чому? А ми йдемо далі. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре. Тримаємо стрій.